Доброго дня, шановні колеги, друзі. Ми в обласній універсальній науковій бібліотеці. З вами я, Леонід Ржепецький. Сьогодні мова йтиме і мій дискурс про українську поезію сучасності, про Дмитра Дмитровича Креміня, який уособлює в собі найкращі риси поета сучасності наших днів, коли він в історичному минулому черпає натхнення для нас, читачів, відповідно, у нашому сучасному сьогоденні. Він був людиною зорею, яскрава зірка в сяйві дня, та в темній ночі теж є зорі, і світять зорі теж щодня. Існують правила природи, і різні в ній бувають дні, та в пам'яті є та людина, що слід лишила на землі. І в часі вічної природи, у зміні поглядів ідей, жили й живуть цілі народи, і наша пам'ять про людей. Підкреслюю, що Дмитро Кремінь, він сучасний у своїй поезії. До речі, спостерігається яскраво виражена тенденція читання книг на друкованій основі, ну, електронних, відповідно, також. Це загалом. Але, зокрема, інтерес підвищується до поетичного слова, до материнської мови, до українського поетичного слова. І поезія Дмитра Креміня сьогодні як ніколи на часі. Відповідно, Олександр Сазоненко завважив, що саме у прізвищі Кремінь щось знаходиться потаємне, міцне, надійне, таке українське, бо кремінь відноситься до твердих мінералів. Я пригадую ту першу книгу його, яку взяв в свої руки в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році «Травнева арка», і там яскраво спостерігалася тенденція до історичного минулого, прагнення відтворити справжнє минуле великого українського народу. Тому що не секрет, що саме в радянські часи такі моменти, як топоніміка радянська, вона повністю руйнувала нашу історичну пам'ять. Особливо це спостерігалося в молоді, підростаючого покоління. І ось повернення до нашої історичної пам'яті у Дмитра Креміня – це повернення до витоків справжньої історії, тієї історії, яка передавалася дідами із покоління до покоління. Я певен у тому, що в якійсь мірі Дмитро Кремінь наслідував Ліну Василівну Костенко. Віршована поема «Берестечко» За, саме за яку Ліна Василівна отримала Шевченківську премію, це був той шлях для молодого митця, який прагнув увіковічнити історичну пам'ять через зразкове, досконале поетичне слово. Я пошлюсь хоча б на єдиний такий маленький приклад. Таке історичне тло, невеликий вірш, який війшов до книги «Полювання на дикого вепра» дві тисячі шостий рік. Тут я зауважую, що від першої книги «Травнева арка» і до «Пекторалі» і всі наступні, це яскраво виражена тенденція автора сповідувати історичну правду. Так ось таке історичне тло від Києва до Полтави, як десь українське село, той город руської слави. Ми пам'ятаємо про те, що і на нашій Миколаївській землі Очаків, його носії тієї кремлівської радянської ідеології подавали як город руської слави, як Севастополь, як Полтава. А Очаків ми, історики, добре знаємо. Він був заснований в другій половині чотирнадцятого століття литовцями і мав назву Дашів. А в другій половині п'ятнадцятого століття його захопили турки-османи, і він був перейменований на Ачакалес, сірий камінь. Так ось у Дмитра Кременя є і такі рядки. «Український, скіфський рідний краю, як мені болить буття твоє». Або й такі рядки. А все збувається, збувається, немов Шевченків заповіт, і лиш травою забивається печальна повість наших літ. Власне, травою забивалися, умовно кажучи, мізки людей, тому що прагнення було одне єдине в часи радянського тоталітарного режиму, системи, коли радянщина – це зросійщення, зросійщення в першу чергу. І Миколаїв був абсолютно таким зросійщеним. Я звернув увагу на один вірш Дмитра Кременя «Автопортрет зі свічкою». Це із книги «Пектораль». Знакова книга в творчій біографії нашого великого сучасника. Дивіться, автопортрет зі свічкою. Пригадується Шевченка Тараса Григоровича автопортрет зі свічкою, де гра не кольорів, а відбиття світла. Одна сторона портрету світла, інша частина портрету темною є. Знаєте, в людському житті воно так і спостерігається, що темні і світлі миттєвості нашого земного буття. Мене цей вірш привернув мою увагу тому, що потрібно було мені з'ясувати духовну сутність, власний дотик автора до утаємничого і потаємного. Це за висловлюванням Івана Драча. І головний мотив, наскрізний мотив цього вірша – це протистояння пам'яті нестримному плинові часу. Саме час безжально змиває в небуття все те, що автору було рідним, близьким, дорогим. У цьому вірші багато інтимного, того власного, що ховається за димкою часу. Знову ж таки, за висловлюванням Івана Драча. І прибувши до нашого прибузького краю, до Миколаєва, зокрема, Закарпаття, де срібні озера, звуки трембіт, автор зізнається: я прибув із іншої країни, в мальорусько-руський цей Прованс, як Шевченко бережу понині спогад богорівної княгині, я, княгиня, думаю про вас. Мова, звісно, йде про глибокі, справжні почуття кохання до богорівної Ольги, майбутньої дружини Дмитра Кременя. Але саме тут, у Миколаєві, відповідні державні органи розпочали слідство за відомим українським поетом, який прагнув українським словом і правдою українського народу відтворювати історичне минуле, про що я на самому початку зауважив. Зізнаюся, що від першої моєї зустрічі з Дмитром, а це сталося у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, ми близько познайомилися, і наша близька дружба базувалася саме на любові до української мови, до материнської мови, до рідного слова і до поезії, зокрема. І до поезії, зокрема. То в Миколаєві це місто було тотально зросійщене. І мовою Кременя, ну, спілкувалася та частина інтелігенції, яка сповідувала або наслідувала а, стежки доріжки шестидесятників, які м, стояли якби осторонь тих подій радянщини, що відбувалося, але не осторонь від свого власного народу. І е, тут слід е, сказати наступне, що для Дмитра Кременя і саме для представників такої творчої інтелігенції воля була сонцем.
а для поетів тюрма. Це теж за висловлюванням Івана Драча. Я тебе кохав єдину любу, і мені передрікали згубу. На близькому обрії тюрма. Землячки доносили і злились, ну а в Миколаєві хвалились. Тут з тюрми й Котовський не утік. І тут з'являється така відповідна, відповідна історична панорама. Часи Тараса Шевченка, його заслання на Кос-Арал і, відповідно, трагічний сарказм часу, де минуле озивається в сучасному, а сучасне кидає свій погляд на минуле. Тут епізоди власної біографії співзвучні з траєкторією польоту думки самого автора. Оці мотиви, які ним були пережиті, він переливає у високе поетичне слово. Пригадуються і такі висловлювання, що коли серед політиків немає героїв, немає борців, тоді героями і борцями стають саме поети. Досліджуючи поетичну творчість Дмитра Дмитровича Креміня в цьому вірші, відчувається енергетична зарядженість, яка йде саме з Кобзаря. Перейшли літа і весни, і зими, але ми не станемо чужими на своїй окраденій землі. Відповідно, тут мотив кохання до дружини, він співзвучний з любов'ю до України, де є Карпати, де є Крим, Полісся, Поділля, відповідно, Волинь, Закарпаття і Чорне море з нашим Кримом, відповідно, і рідним Миколаєвом. Саме рідний Миколаїв, він став рідним для Дмитра Креміня. Закарпатці ті щораз повторюють наш Дмитро Кремінь. Миколаївці стверджують, ні, таки наш. Я мав нагоду неодноразово підкреслювати, що Дмитро Кремінь близький як для жителів Чернігова, жителів Криму, Вінниці, Львова, а чи Донецька, він належить усій Україні. Він наш великий український поет сучасності. Так ось, любов, вона дорожча за скіфське золото, так стверджує Дмитро Кремінь. І, на мою думку, саме Вона стає символом високості духу. Посилаюсь на його рядки. Я живу і не боюся смерти, і мене на порошок не стерти, не зігнути в райдугу дугу. Тут, е, у цьому вірші, і яскраво виражений такий фрагментарний силует нашого міста, де платани, де Інгул зливається з Південним Бугом, де яхти й кораблі, де шаховий клуб Миколи Шелеста, де пахне то гріхом, то океаном, словами Дмитра. І він зізнається: ти мені й до смерти будеш мила, ти мені всю душу полонила жінкою з очима божества, а вода в ріці не прибуває, а кохання тільки раз буває, і по нас потрудиться трава. Ну, саме тут, у Миколаєві, Дмитро Кремінь з'єднав своє особисте, свої думки, свої почуття і відчуття із великою Україною і, зокрема, з нашим південним українським, скіфським і козацьким краєм. Зауважу, що в цілому ряді поезії він це підкреслює, такою червоною ниткою проходить, що наш південний український степ, він є скіфський, він є козацький. Небесні широти і земні стежини Дмитра Кременя. двадцять п'ятого травня поточного року ми вшанували пам'ять нашого великого поета. Це п'ять років. Зізнаюсь, що протягом цих п'яти років я готую книгу про поета, про поезію Дмитра Кременя. І ось мною були написані такі рядки. Минають дні, роки, десятиліття, минатимуть віки, минатимуть століття. І далі голос нашого Дмитра поета почує вся земна планета. Це голос із карпатських полонин, де звук трембіти світом аж лунає. Цей звук трембіти пам'ятає її син, про це вся Україна добре знає. Це голос пісні «Соловейка в полі», який то плаче, то немов сміється. Це той козак, який у власній долі, вмираючи, співає, героїчно б'ється. І білий пароплав, що над Дніпром, це мрії українців споконвічні, оспівані самим Дмитром, майстерно на часи всі вічні. Рукописи поета сам гончар вітав, він розпізнав у ньому молодий талант, підтримав автора тому, бо знав, що Кремінь – це коштовний діамант. Кургани скіфські, верби над водою, історії уявні сторінки, що покриваються пожовклою травою за течією вічної ріки.
Ріка життя, а ми її струмочки, немов ті потічки, що у Дніпра. Ми України, всі сини і дочки, тож бережімо пам'ять про Дмитра. Не він писав, писав для нас Творець. У цьому велич поетичного сказання. Так, Кремінь для поетів є взірець. Його рядки, молитва й побажання, любімо Україну в його слові, в поезії цій вічні сторінки. Пульсує жива думка, як у крові, я відчуваю потиск дружньої руки. Хочу зауважити, що саме поезія Дмитра Кременя, вона для кожного з нас, для досвідчених поетів, для початківців, для людей зрілого віку і для молодих, для юних, тих, які входять у русло повноцінного людського життя, поезії Дмитра Кременя дають нам і, і віру, і надію, і велику любов. Любов до рідних, до близьких тобі людей, до рідної землі і великої матері України. Про це ми будемо ще раз нагадувати і самим собі в тому числі, коли будемо відзначати вже сімдесят першу роковини з дня народження нашого великого земляка. двадцять першого серпня сімдесят перші роковини з дня народження Дмитра Дмитровича Кременя. Я щойно, готуючись до цієї передачі, до цього дискурсу, написав такі рядки. Поети всі, немов би малі діти, для них і зорі очі матерів. Вони у зорях бачать земні квіти, спілкуються із зорями без слів. Поети всі великі мрійники, вони красою світ цей умивають, тому і в пам'яті людей живуть віки, і покоління їх, звичайно, знають. Вони в словах несуть нам благодать, де радість і з журбою обнялися, бо у житті людей це треба знать, миттєвість вічність одно сплелися. Поети всі народжені для тих, хто втратив віру, що дає нам крила. Тому, читаючи поезії таких, отримуємо мудрість, додаткову силу. Читайте, друзі, Кременя рядки. Я теж у нього вчив і вчуся, бо виростають лиш поезії квітки, що в моїм серці сіяла матуся. Читайте, друзі, Кременя рядки. На цьому ставлю не крапку, а три крапки. Далі буде. До зустрічі, шанувальники українського поетичного слова. Щиро ваш Леонід Ржепецький.